Доні жив собі не тужив, поки.
Алло, я в цьому, я в джакузі, чекай.
Що в податковій сказали?
Ти з 94-го не платив податків.
У мене немає 43 кусків.
І єдиний шанс дістати такі гроші
Твою ляшку, це ж мій син.
Один із наймолодших топ-менеджерів у фінансовій індустрії.
– це воз'єднатися із сином.
Тодд приїхав твій старий.
Обана!
Доні, якого ти приперся?
Пропустити весілля свого сина?
Ти був найгіршим батьком на світі, бо ти щодня годував мене шипучкою і цукерками.
Ти ж сам цього просив.
А ти мав би мені відмовляти.
Дай мені ще один шанс показати себе.
Гарної вам холостяцької вечірки.
Вітаю вас у спа для чоловіків.
Що за фігня?
Вода з огірковим соком, пелюстками троянди і сандалу.
Мій син не профукає свою холостяцьку вечірку.
Адам Сендлер.
З твоєю появою Тодд став іншою людиною.
Треба вміти за себе постояти. Мій пацан!
Тобі у вівторок треба бути в тюрмі. Ти маєш дістати ці башлі.
Я намагаюсь бути хорошим татком.
Я на велику не вмію кататись.
Я не відпускаю, не відпускаю!
Тільки не відпускай.
Ти сам їдеш!
Я сам їду!
Так! Молодчина!
Мій пацан. З 23 серпня у кіно.